Всім привіт! О, таки було тихо, розбирається вітер на вечір. Вчора там був такий красивий захід сонця. І був мороз, а сьогодні вже під вечір, після обід пускається періодично дрібненький сніг і буде відлига. А чого тій птиці по двору? О, в нас скільки.
Їх літом стільки в дворі немає ніде.
О, скільки в нас птиці. Мама каже, ви курчатам насипали. <laughs> Курчатам насипали насіння.
Та снігом замело. Я сипала, снігу не було.
Снігом заміта.
Я сьогодні своїм кажу, ви курчатам насипали, а син каже, а де в нас курчата? Я кажу, у нас валом курчат. Я сипала, снігу ж не було. Що ж як воно сніг?
І сало, і тут, і вон там сало, і там сало. І тут ось уже і згризли.
І ось учора батько це вішав, що ти ось привозила. Свіже. Це вчора, позавчора повісив, вчора, дивися, мороз був і.
Сьогодні дятел прилітав. Гризуть. Прогризують. Ну що, воно так з шматочками. А ми заходимо в свята святих. Це тут росте сало з м'ясом. Це на ранок вибрали. Я злазила в підвал, картопельки достала.
Де велика картопля, та що хто нас дивиться давно, і собирали ми картоплю, ще як копали осінню, велика дуже картопля, лапті ми її звемо, вона дуже тверда, тому вона довго вариться. Так я її ріжу. Де не тверда, де отака, кидаю цілою, а де дуже здорова, така є, як і кулак завбільшки гарна. От така перерізаю, бо хочеться його швидше зварити, щоб менше йшло дров. Тому ріжу, щоб швидше вона варилася. Бо як ціла картоплина, менші вже поварилися, вона ще
Вівцям уже подавали їсти. Я сіно поклала.
сумнівається, чи варить.
А чого вони бігають по надвір'ю? Вони що, не бачили, що в них ото корм є? Стоїть.
Не знаю. Відкрий двері, погукай, вони зайдуть і поїдять. Вони на тому кормі тільки живуть, вже не хочуть ні картоплі, ні нічого в світі білого.
Киць, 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 киць. Ось, ось. Та ось. Ось, їжте. А, вони не бачили.
Відтоді, коли стали купляти сухий корм, домашньої їжі їсти ніяк не хочуть. Аби тільки сухий корм і все.
Хрумайте.
Оце кожен день рутина. Наготовить грубу.
Кожний вечір я готовлю грубу на ніч. Сухенькі дровця кладу. Кожен це. Ну, коли було на дворі. Чоловік готовив, було таке, що ну, в основному готовлю я.
Це в нас робоча кухня.
Щоб уранці зайти, спичечку покласти, і воно вже. Це хто не варить свиням, хай той і не починає, люди добрі. Ну, а хто вже почав оце варити, так як я, так це прив'язаний так до тієї корови, так оце до груби. Кожен божий день одне й те саме. Ну, зате дуже добре сало і м'ясо.
Ось 3 дні тому помазала долівку.
Або тут кожний тиждень прибираєш і ось так я накладаю.
І воно і не видно.
Ось зайди з цієї сторони. Щоб грубка була повна, щоб зразу розпалити. І повна, повнюсінька грубка. А руки, дивіться, в сажі, я не білоручка. Я не дотримуюсь такої чистоти, щоб, ой Боже, ніде не торкнуться, ніде не мазнуться. Ні, в мене не виходить. Як на що рук, так на що одежі. В мене все йде. Ось так. Накладаю. Де є коти, так як у нас дворові коти, вони ось цілий день тут на грубі, бо груба ще тепла. Тому чистоти на грубі ніколи не буває. Витираю періодично, я не кажу, що витираю і плитку. Ну, через котів. Ось, дивіться, цей чугун. Отак з вечора ставляю на грубу. Зразу. Маленький чугунчик для водички.
Вода там я набирала. Ми перекриваємо кран. Вода в нас іде через хату. І кран ми перекриваємо. І на ніч перекриваємо, знімаємо кран, і на день, як мороз. То ідемо поратися первим ділом, відкриваємо воду.
І ось так.
А вітер.
Щоб кожний день оце так. Хоч на дворі топимо ціле літо, хоч зараз зимно, то топимо в кухні. Завжди от так чугуни. Вже лічно я зрослася з ними навіки.
У нас тут старий холодильник стоїть. Ось, хто казав, бусі купляє, а котам не купляє. Ось, у середу брала, вже майже немає.
Із холодильника пакет не вибуває.
Холодильник не включений. То просто, щоб вони не дістали. Бо розірвуть і розсиплють.
Тому холодильнику більше років, чим мені. Ось так наливаю каструлю води, ставляю в духовку.
Дуже швидко там нагрівається.
Отак, закриваю.
Подивлюсь на нашу грубу, називається, я її зліпила із того, що було.
Ну і що? Це господарська кухня, так то.
Понатюкувала. Всякої плитки.
Уранці, коли груба затопляється, поки оце нагріється, це дуже довго гріється, у духовці вода вже починає закипати. І я гарячою водою розводю оту їжу, що у відрах стоїть, і даю свиням. Може, ще з хати які помиї там виношу. І завжди отак. Кожен божий день. Вибираємо попел, бо підбивайло маленьке раз у 2 дні. Бо можна і кожний день, ну Надька ліниться.
А ось скільки світло в нас виключать?
О, я не знаю, наверно, о 6:00.
Ага.
І до 8:00. Щось мені так кажеться. Цілий день сьогодні не виключали. Так ми сьогодні героєм діла.
Угу.
По возможності держимо порядочок, щоб не зарости у мусорі по кісточках, по кісточки.
Ну, це робоче.
По чуть-чуть, да.
Тут буряки, як торік були буряки, ріжуться, хтось он воду перевернув. <laughs> Лоток для котів стоїть.
Коли було, да, свиням підсолюю, коли забуваю.
Сіль підсолюється все.
Так, на око, по чуть-чуть. 20-літровий чугун кидаю трошки більше. Уранці затопляю, цей чугун зварюю, закипить. Гарно картопля звариться, сюди додаю дерть, розмішую, щоб був повен чугун. Цей чугунчик знімаю, туди переставляю, а сюди ставляю. Ось іще один чугун на місто його. Поки там той довариться, цей закипить. І от так. Кожний день така робота. В селі роботу немає, так видумаєш. Аби і кладу. Дрова сухі, дуже сухі. Ну, щоб швидше розгорялось, без ніякого горючого. От так кожний день кладу.
Щоб ще швидше.
Щоб ще вони підсохли. От оті я сьогодні накладала ті, щоб поклала.
Щоб ще.
Вони підсохли, вони як горіх.
На ніч ми котів тут не залишаємо, груба все одно холодна. Ми їх туди до свиней вкидаємо, там їм Наташа койко-місто зробила.
Якраз за оцим. Так же виходить.
Да.
Там комен теплий з тієї сторони.
Там і стіна тепла.
Бо це ж усе одна будівля у нас. Що сарай, що кухня.
Оце такі в нас вправи кожен вечір.
Там вони сплять.
Це ж коти не миряться одне з одним. А води не постав, тоді сухого наїдяться, а води немає. Я їм набираю воду, ставлю. Хоча вони такі розумні, як у відрі є, вони з відра нап'ються.
Он диви, поїли. Чого ще не докладаєш корму? Куди йдеш?
Щас дам іще, хай йдуть, да не морочать голови. Вони, я ж кажу, як узнали, що сухий корм. Іди, Рижка, на. Давай. Трутень, а ти де? Киць, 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 киць. Їжте. Господи. Хіба ж мені жалко, казала сердючка. Сама ж нет-нет, да й ходиш
Аби чогось я такого.
на кухню по 10 разів на день.
Так, ще води сюди зараз набрати, наносить.
Та троє відер ще, щоб стояло на ранок, куди добавить, і вівцям, щоб було вранці крана не відкривати. Це ми дожилися, корів немає, як дві корови, три було на цьому дворі корови. Вранці кожен ранок в 6 ранку встаєш, кран відкриваєш, оце все тут, отут ряд стояв відер понарізувано буряка коровам, вівцям, кожному окремо.
Угу.
Готувала так відро буряка, у маленькому відерці зверху вже готова дерть у кожному відерці, щоб отак уранці взяв.
Да торік ще так було, торік.
Щоб уранці взяв, зразу не бігать по коморах, що шукати, а з вечора все наготовлене.
Так, ладно. Це на дрова відро. Коротше, що в мене тут? А, нема води. <laughs> Іду по воду. Іду по воду. Я. А, пролітає сніжок. О, Буськи на вікні вже нема. Він уже жде іти гулять. Ой, як непривично відкривати кран правою рукою. Ой, не можу. Ну, чи не моє. О, лівою, оце діло. Води набрали. Ой. Світло вимкнуло.
Пойду возьму ще овечкам буряка.
А, не хватає?
Ні.
А я ж казала, достань.
Я думала, хватить.
Набрала?
Курі не хочуть їсти цукрового буряка.
Це щось новеньке.
Тру курям буряк, думаю, бурячок такий, бурячок такий, кормовий буряк вибирають, а цукрового взагалі не хочуть.
Да.
Так он у кориті і почорнів.
І чого?
Не знаю.
Це в перший раз таке.
Столового я їм пробувала давати, але в них от столового тоді жидкий стол.
Іде тихенький сніжок. Вон там Буся на вікні вже чекає, де я хожу, брожу. Він біля котла сидів. Це бачить, що я не йду. Прибігла, взяла телефон і пішла.
Він часи знає.
Ага, зараз піде.
Він там і гуляє зараз холодно так.
А він увечері слабо гуляє.
Ну, а вести треба, бо нерви ж у його не видержують.
Туди назад ну треба. Ні. Сіна поклала. Почули свині твій голос, аж завмерли, виглядають.
Ще ж дерті не давала, варене поїли. А дерті ще не давала, щас ще по нас насиплю дерті. Ну, який, хто зна чого, як який буряк уже пов'яв, а який ось не можна врізати ножем, отакий твердий цукровий. А як який візьмеш, так такий, наче він нас.
А чого ти без перчаток?
А вон лежать у кухні, не знаю, не знаю.
Куча перчаток.
Мені якось зручніше без перчаток. Я не панського роду.
А я наоборот.
<laughs>
<laughs> Мені ото чуть-чуть зносилися все, наче ще й без дирок, аби вже нові брати.
Та ні, ти знаєш, якби кожен день отак на люди, так бачиш, от буряка чорніють або от гарбуза. А як сидиш вдома, думаєш, хто мене там бачить? Зараз помию і вся чистота. Ось добавляю їм і червоного столового потрошку. Де ж їм вітаміни брати?
Якось раніше їли вінігрети.
Та зараз не показуй. Я не знаю, що ми їмо.
Не знаю. Вже рознюнялися далі нікуди. Вже немає і святкових страв.
Учора капусняк зварила, половина стоїть. Перець фарширований стушила. Сьогодні з доцею доїли, хлопці й дивитися не схотіли. Що ще вчора було? А, котлети були ж у духовці на жаровні. Хто саме більше їсть котлети, так це я. Це сусідка сміється з мене, що, бабо, кохлети любите. Для мене це любима страва. Сама любима з дитинства це котлети і каша гречана.
Сьогодні хто зна, що його робить. Стушила он картоплі. І, як кажуть, після тієї знову тієї. Тівтєль зробила. Доця трубочок он напекла. Нашим хлопцям аби було печене щось, аби солодке. Вони його кілограмами жертимуть. Хай Бог простить.
Чого, піца?
Ну, піца ще. О, ще піца.
Нічого не готов, напікай.
Раніше, коли ми були ще молоді, дітки були зовсім маленькі, у мене така привичка була, на роботу ж ходили обоє з чоловіком, помочі в нас не було ніякої.
І все.
Ну, самі вже жили.
О, Господи, йокнуло в душі.
Тому я варила борщ завжди на 2 дні. От сьогодні я зварила каструлю. Ще ж і холодильника не було, це як уже в 87-му році. І холодильника не було. Тому коли я сьогодні зварила борщ, я його на ніч перекип'ятила, а на завтра ми знову їмо той самий борщ, тільки я вже ставляла його у холодну воду, щоб він же ж до вечора теж ж не скис. І до борщу ж чоловік любив дуже молочне, молочну кашу любу. Рисова, пшоняна, молочні макарони, любу, аби молочне. О. І так же, що ж, бо дітки ж маленькі були, так же ще що ж додавали, було і м'ясо тушене, ну самі знаєте, в селі і сало завжди на поготові, усе є. О. Зараз борщу можемо ту каструлю, що ми за 2 дні з чоловіком виїдали, і тиждень тягать гуртом, утрьох. Бо доця його ж не їсть, а втрьох. Хто зна чого. Те не доїв, друге вже вариш. А вже цього не хочеться. Давай ще отого, давай ще отого. Казала моя мати, аби ще бича по ребрах. Так це вже наші діти розбалувані. Стараюся і те, і те, і п'яте, і десяте. А ми з чоловіком, кажу часто чоловіку, ну ми ж з тобою не баловані. Нас мати зроду не питала, що вам діти варить. Жаренки ж жарила, помідори внесла, молочне є, он сало є, все. І балачок навіть не було про їжу. А зараз хто зна що, і оце 5-літрове відерце на ранок. Овечкам кришу дрібненько, бо якщо чуть більше, гризуть, з корита викидають, під ногами у навоз, тоді не хочуть їсти. І до неї ще добавлю дерть. Діду, якщо я вранці засплю. <laughs> Так на ранок готове, дивись.
Овечка.
Тільки з корита, щоб усе викидав, бо тоді вони їсти не хочуть. Ну, це я, люди добрі, шуткую, я не засипаю. А це так діду настанову таку даю.
Так що отак годуються <laughs> оці пузані. Зараз вам дерті принесуть. Я йду. І на цьому поранка все завершена. Я йду зараз. Бусю веду. Покажіть ваші п'ятачки, де вони.
Тихо, тихо. О. Сьогодні цілий день коритом бах і бах, яке вже корито кидало. Цілий день вистукувало корито. Ну, поїло, в теплі, в добрі, сухо. Лягай і рости. Ні, треба ж постукати. Щас іще соломи. А ну, дочечка, відступай, щоб я тобі не. Де ти є? Я тебе не вдарю.
Ні, ні.
О, туди.
Я одійшла.
І ви думаєте, що з цієї соломи буде? До ранку вся отам буде. О, злякалась чи злякався? Кабан. Партизани. Фух, нічого не робила і замирилася. Ну, ковиряй, ковиряй. Раніше мій дід Іван і моя мама управляли свиням кольця. На палиці була така петля кріпка з матузки. Тією петлею на носа паличкою скручували і у верхню губу затягували проволоку. З проволоки, з товстої, гарної проволоки робили кольце. Тоді вони не так шкоду робили. Ну, а зараз уже, напевно, не знають,
Як це робиться?
як це і робиться, селяни прості, бо зараз уже ніхто не вправляє. Що ж їм, стіни не вгризеш, станки желізні, підлога цементова, забетоніроване таким кріпким щось. Скільки років і ні однієї дірочки ніде ще не зробили. А раніше яке було у моєї мами? Станки дерев'яні, корито дерев'яне, підлога дерев'яна. Як які свині були, так увечері попорались, все в порядку, вранці виходиш, уже все раком боком лежить.
Так, іди, поки не стемніло.
Веди Бусю. Я ще схожу до вівців, гляну, що там наші. Чи їх заганять сьогодні, чи не заганять.
Ні, навірно.
На ніч плюсова температура. Вони там полягають, там затишок зараз.
Вітру нема такого, як був. 2 доби ось отстудило вже наскрізь. Все, працюйте ротами.
Дякую вам, наші любі глядачі, що ви нас дивитесь, коментуєте. Пишіть. Ми чекаємо, що ви нам напишете. І будьте живі, здорові. До зустрічі!